Всем привет, с вами я, Xaski. Сегодня мы играем на RADMIR MTA перший сервак, залетаем, играем вместе со мной. Также подписываемся на канал и ставим лайк. При регистрации на сервак указываем мой реферальный код. При достижении третьего уровня вы получите 20 тысяч игровой валюты. Итак, народ. Сьогодні у нас відос будемо робити ТЮНИНГ BMW X7. Але, народ, якщо даний відеоролик насобирає 10 лайків, я розіграю даний X7 для вас. А якщо відео насобирає 15 лайків, я запускаю стрім по RADMIR MTA перший сервак. Наведемо з вами суєти. Так, погнали, зробимо невеличку тюнячечку, так сказати. Покачаємо даний X7. Почнемо ми з дисків, зараз поставимо якісь колхозні диски, як завжди. По-іншому. Да, народ, я хочу мерседесовські диски поставити на BMW. Ні. Я шуткую. Брабусні. Диски. Блін, ну це колхозні диски. Ладно. Колхозні, але ми їх ставимо. Я от сам визнаю, що вони колхозні. Але я хочу поставити. 10 тисяч доларів, всього лиш ціна. Ви о чому? За десятку такі диски. Ще й емушні, народ, ще й М. Так, запчасти. Скопом і стоять сигнал. Ставим, ставим заглушку, ставим нітро. Тут у нас щось стоїть. Ну, короче, таку. Вставляємо, в принципі, по обвесу. Що у нас є по обвесу? У нас є Imperial. Ми ставимо, певно, Люма. Робимо сьомий в Люма. А, у нас Shadow Line зроблено. Так, у нас вже X7 зроблено. Ладно, тоді ми нічого не робимо. Ставимо номерну рамку, мою любимую. Все, у нас є обнова. Все.
Блін, я поставив от люми, да? Бампер передній. Поставив? Если поставив, то вже ставлю да, я поставив. Ладно. Давай, значит, задний бампер тоже от люми. Ставим. Пороги тоже от люми. Самый дорогий тюнинг, кстати. Капот тоже от люми. Задние крылья тоже от люми 3200. Так, колер. В колер став. Так. Блин, ну. Сьомий, скажу, бабок так нормально хаває. Спойлер, ні. Коновка стоїть у нас. Спойлер. Ну, раз люма, то ставим. Шильдики ми знаємо. Так. Все, ще 30 тисяч доларів вкладаю. Тепер я хочу поработати з вилітом колес, в принципі. Тако даже трошки сховати. І, возможно, даже добавити радіуса чуть-чуть. Більше ми тут. Ну, давай чуть менше. Зробити на них виліт. В принципі, добре. Зараз ми їх просто покрасимо ще й в чорний. Блін, ну як сьомий став ще такий жирнючий максимально. Це серйозна комплектація, народ. У мене постійно графіка злітає, я не знаю, в чому прикол. Ну ладно. Без графіки обійдемося. А що у нас по містам? А, у нас є два міста на будущее, якщо що. Якщо надумаю наводити якусь движуху, то у нас ще є міста. Блін, зараз, народ, я буду знімати дуже жорстке відео по казино. Тоже на першому серваку. Так що, народ, 10 лайків. Виходить дуже жорстке відео. Так, зараз ми покрасимо диски в чорний. Покрасимо дисочки. Покраска. Салон.
То тепер вони так не будуть в очі кидатись, коли вони чорні. І зробити по традиції скріншот, але для скріншотів мені треба подробити графіку. Так, воду включаємо, небо саме круте. Дороги. Все, більше мені тут особо нічого такого не треба. Робимо з сьомого. Робимо так. Можемо зробити так. Давайте робимо так. Так, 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 так. Раз скриншот. Робимо другий скриншот. Все чітко. Блин, ну X7 вийшов вже бомбический. Все, народ, на цьому буду даний відеоролик заканчивать. З вами був я, Xaski. Підписуємося на канал і ставим лайк. Всем пока-пока.